Самий величезний привіт, я запрошую самих найкращих до магазину Копійочка. Подивимося, які акції, знижки приготувала нам Копійочка на цей тиждень. Давайте спочатку йдемо на поличку, подивимось, і потім вже далі подивимось, будемо роздивлятись. Зі знижкою 26% ось такі чашки прозорі на 240, ой, так, скільки 200 мл. 200 мл по 30 гривень акційна ціна. Дивіться, є різні візерунки. А ця 25 знижка, ну я зрозумів, добре, 25-26% знижки. 4 в одному. Що це таке? Маска для обличчя. А чому 4 в одному? Що вона робить 4 рази? Зволожує, мабуть, щось. По 20 гривень зі знижкою 30%. До речі, тут є різні-різні на ваш вибір. Дуже багато. Дивіться, кава Лаваца 250 грамів. Ціна 200 гривень. Ну, ви зрозуміли, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Я не сказав, з якого по яке, з 20 жовтня по 26 включно. А зі знижкою батончики від Рошен по 18 гривень, є з різними різними смаками. Фарба, не знаю, що це за фарба. Акопелло, я її бачу тільки в магазині Копійочка, в інших я не бачив. Зі знижкою 35%, 50 гривень акційна ціна. Тут також є досить великий вибір, різні відтінки. Так, бокси, контейнери пластикові з кришкою, закриваються з чотирьох сторін. Є, дивіться, різні кришки можна вибрати за кольором. На 565 мл за ціною 34 гривні. Зі знижкою поставили чайники електричні на літр 800, 1500 Вт потужність, автовимикання, світлова індикація, обертання 360 градусів. Зберігайте чек. Написано, що гарантія цілий рік. 245 гривень, зараз знижка 40 гривень на цей чайник. А в акції засіб для миття посуду Супер Вош. Так, з ароматом лимону. 7 в одному. Що там 7 в одному, не знаю. Так само, як маска. Така маленька <laughs> 4 в одному. Тут, дивіться, щось аж 7 в одному. Густа формула, усуває жир, усуває запахи, миє при низькій температурі, легко змивається, надає блиск, вистачає надовго. 7 в одному, 35 гривень зі знижкою 20%. Крем мило, є різні аромати, маква 450 мл по 20 гривень зараз будь-які.
Дивіться, ось такий величезний коколіно, кондиціонер, тут літр 700. Можна придбати за 160 гривень. Є два аромати на вибір. Капучино зі смаком, так, вершковий смак написано, ну, сметанковий. Капучино 110 грамів, 44 гривні. До речі, тут є різні смаки. 44 гривні будь-який. Зі знижкою кава Якобс Еспресо 230 грамів, 200 гривень. Так, ще якась кава, дивіться, мелена 250 грамів, Квін 129 гривень, це ціна зі знижкою. Так, ще якась була кава, але бачу, що продали. Макофе Голд – це розчинна кава, вага 120 грамів, 169 гривень, акційна ціна. Хочу вам ще одну каву показати, не знаю, чи вона за такі гроші буде добра. Ну, хто вже купував, залишайте коментарі. Ось така розчинна кава 400 грамів тут, і вона лише 160 гривень зі знижкою 20%. Для кафе розчинна кава Gold 80 грамів по 100 гривень зараз зі знижкою. В акції ось така велика кава Еспресо Масон. Тут 420 грамів за 199 гривень акційна ціна. Ось такий шоколад пористий від Рошен по 40 гривень зараз в магазині Копійочка. По 37 гривень шоколад від Рошен Лакмі. Зі знижкою зараз весь чай, оцей чайна родина. Є чорний з бергамотом, є звичайний чорний, є лимонний, малина, тобто будь-який. Це пакетований 20 пакетиків по 15,50. І чай пакетований «Золотий слон», також є різні види смаків, 20 пакетиків по 13 гривень зі знижкою. Зверніть увагу, зараз чай чорний Ахмат 50 грамів можна придбати за 36 гривень, акційна ціна. Ось такий також зі знижкою Ахмат 50 грамів по 36 гривень. Хороша знижка на ось такі протеїнові батончики по 14 гривень, 40 грамів вагою. І рис вершковий від торгової марки Жайвер 80 грамів 20 гривень. Бамбукові трубочки, як я говорю, від АВК 200 грамів 35 гривень.
Печиво це Улькер, це Туреччина, печиво сендвіч, вага 300 грамів, 50 гривень. Зі знижкою соковинка, будь-який смак, 32 гривні зі знижкою. Акційна ціна 950 мл. Баба Шура, солоне насіння, вага 110 грамів, 24 гривні. Так, є ще якесь таке, також Баба Шура, дивіться, смугасте солоне, вага 100 грамів, 30 гривень. Зі знижкою соєвий соус 500 мл за ціною 30 гривень. Ну, що я вам скажу, тепер в копійочці навіть є Барілла макарони, це виключно тверді сорти, це світова марка. 500 грамів, 57 гривень акційна ціна. Спагетті також можна придбати, здається, така сама ціна, 500 грамів, 53 гривні. Печиво сендвіч Хіт, дивіться, є з малиновою начинкою. Також є і шоколадною начинкою. Зі знижкою вухастий нянь, дитяче крем-мило зволожуюче 450 грамів по 34 гривні будь-яке. Дитячий крем зволожуючий 90 мл 25 гривень. Дитяче мило по 9 гривень 65 грамів. Непогана знижка на серветки вологі Little Bee, маленька бджілка 72 штуки по 19 гривень. Чорні серветки, але тут упаковка 72 штуки, тому вони трішки дешевше бачу. 72 штуки за ціною 38 гривень. Тверде дитяче мило Baby Zaya по 15 гривень, акційна ціна. Або ж ось таке пухнастий нянь за ціною 40 гривень. Якщо малеча не любить мити руки, можна придбати ось таку пінку. Натискає зверху і на ладонці з'являється квіточка. Таким чином заохотити мити малечу руки. 300 мл зараз по 50 гривень будь-яке. Зі знижкою Baby Zaya шампунь дитячий 330 мл 43 гривні. Так, це у нас засіб для купання для малечі 430 мл 55 гривень. Дитячі вологі серветки Baby Zaya 24 штуки 20 гривень. Антибактеріальні вологі серветки 48 штук по 23 гривні. Little Bee підгузки для хлопчиків та для дівчаток 170 гривень. А рушники двошарові Натурела, тут 50 відривів, дві штуки в упаковці по 49 гривень. Як я говорю, технічні рушники, ось такі звичайнісінькі, по 24 гривні. Написано, що 360 відривів.
Фольга Фрау Тау 10 метрів по 68 гривень зараз. Хочу також нагадати, завжди говорю, що найкраще купувати великий об'єм фейрі для миття посуду, 1,5-літровий. Це буде дешевше, ніж купувати маленький. Бачите, маленький по 70 гривень, і зараз там лише 450 грамів, а тут 170 гривень 1,5 літри. Так що дивіться, господинки, зверніть увагу. Запасні балони, тобто змінні балони по 155 гривень. В акції зараз глейди, а ще можна придбати ось такі, вони трішки бюджетніші, ну, звичайно, що по якості також будуть трішки інші. 85 гривень і ось такі по 60 гривень змінні балони до освіжувача. Так, це для сантехніки Санклін, спрей 500 мл, вапно та іржа 85 гривень. Засіб для туалету DAC 500 мл 75 гривень. Ополіскувач для дитячого одягу літр. Дивіться, можна використовувати в пральній машині або ж для ручного прання 44 гривні. Чудо ополіскувач літровий по 34 гривні. Здається, тут є декілька видів. Ні, всі одинакові, розібрали вже. 34 гривні 1 літр. А ще є ось такий докс літровий, 44 гривні, також аромати різні. Тізорі, знаю, що багато користуються ось цими кондиціонерами для білизни. Вони по 140 гривень, 760 мл. В акції Лінор, так, майже 800 мл, його ціна 109 гривень. А це якісь нові капсули, не бачив таких ніде, дивіться. 4 в одному, 10 штук в упаковці, зараз 160 гривень. Ще одна новинка, Гама, капсули для прання, 10 штук також за ціною 150 гривень, універсальні. А ці капсули дуже часто бувають на знижках. Так, посилений аромат, універсальні. В упаковці 14 штук, їх ціна зараз 100 гривень. Непогана знижка, зверніть увагу. Зося, гель для прання, універсальний колор, об'єм. Об'єм, не бачу об'єма. А, це капсули. Я думав, це, знаєте, я думав, це гель. Це також капсули. Зося. По 120 гривень. А знижка на капсули Savex також досить приємна. А тут 12 штучок, ціна 110 гривень. Порошок Зося для автомат машини гірська свіжість. Тут 400 грамів, 29 гривень. А ще можна придбати ось такий великий дукс, це також ополіскувач, за ціною 110 гривень. Тут 4 літри великий, зверніть увагу.
120 штук.
Я ж дивлюсь, от ніби 110 гривень недорого і так багато, 4 літри.
Так, якщо дивитись, то ціна дуже хороша, непогана. Лосьйон після гоління, хіт 170 мл. Ціну не бачу, є тільки на ось цей один бачу. 100 мл 64 гривні. Так, а це 150, це ось цей два в одному. Крем-бальзам після гоління плюс догляд. По 63 гривні. Дивіться, яка велика піна для гоління Gillette, тут 400 мл, зараз за 128 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. І ось для порівняння піна для гоління Арко 200 мл по 82 гривні зі знижкою. Зі знижкою креми для рук від торгової марки Шик по 35 гривень 75 мл. Хто користується Нівею, зараз вже вийшла у новорічному, ну, у зимовому дизайні, 75 мл по 73 гривні. І також великий 150 мл по 99 гривень. До речі, на подарунок досить оригінально. Це щось нове таке, якісь дівчачі штучки, не бачив. Так, Садоїр, це, здається, Китай, якщо я не помиляюсь. А крем для рук 30 грамів по 20 гривень. Ось такий цікавий. Так, ще якісь креми також зі знижкою. Так, за оці гелі я говорив, вони парфумовані. В іншому магазині дивились ми з вами 250 грамів, і зараз на них ціна знижена в магазині Копійочка 45 гривень. Досить довго залишається аромат на тілі. А ще зі знижкою зараз можна придбати крем для тіла від Dove 75 грамів за 70 гривень. Тверде мило Маква, тут є багато різних ароматів, 44 гривні. Кремовий гель для душу Naturel, якщо правильно я прочитав, Naturel. Так, 500 мл, 44 гривні зараз зі знижкою. Дивіться, ось ці гелі для душу від торгової марки Herbal Planet Фітолінія 510 мл. Зараз вони також зі знижкою. Є багато різних ароматів. Зверніть увагу, 48 гривень. Надзвичайно хороше мило. Я брав таке мило тверде, мені дуже сподобався аромат, надзвичайно крутий, такий не повторюється, ще не було ніде у мене. Не пам'ятаю, що повторювався. Зараз можна придбати зі знижкою по 64 гривні, тут 490 мл. Хто користується Сейфгардом, антибактеріальне мило 220 мл, пляшечка з дозатором по 64 гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.